Настав момент істини. Просто зараз ми дізнаємося, яка з команд стала лідером за результатом сьогоднішнього дня. І я запрошую дітей та їх зіркових наставників на сцену для оголошення результатів. Зустрічайте! Команда Насті Каменських! Барвиста команда Володимира Горянського. Невгамовна Надя Дорофєєва і її малеча. Ну що ж, чи готові ви до оголошення результатів? Готові! Увага на екран! За результатом сьогоднішнього дня на першому місці команда Насті Каменських з результатом 28,7. На другому команда Надії Дорофєєвої з результатом 27,3. І команда Володимира Горянського опиняється на третьому місці з результатом 26,6 бала. Ось так виглядає поки що турнірна таблиця. Але за правилами нашого шоу це ще не все. Кожна з команд в одній з категорій може отримати один додатковий бал. А ви розумієте, що це може докорінно змінити картину. Тож ми починаємо змагання за життя в шоу «Маленькі гіганти». Просто зараз три вокалісти з команд Насті Каменських, Наді Дорофєєвої та Володимира Горянського виконують спільну пісню. Танцівники станцюють вперше на цій сцені один спільний танок. А малеча в оригінальному жанрі буде вражати нас відповідями на дорослі запитання. За результатами всіх цих виступів кращий виконавець отримає бал, краща танцювальна пара отримає один бал. Ну і малеча в оригінальному жанрі також отримає свій бал. Але він у кожного з суддів лише один. Ну а зараз я прошу вокалістів залишитися на сцені, а зіркових наставників та талановиту малечу підбадьорювати у залі. На вас чекають місця. Вітайте на сцені шоу «Маленькі гіганти» Галина Дубок з команди Надії Дорофєєвої.
Я буду бороться за нашу команду и чтоб мы обязательно выиграли.
Анна Матюк з команди Володимира Горянського.
Я відчуваю на собі відповідальність за всю мою команду, не тільки за себе. І я буду старатися, щоб ми виграли.
Та Софія Бондаренко з команди Насті Каменських.
Я хочу набраться отсюда очень много опыта, и я буду на шаг выше к своей мечте.
Ой, три вишні, три розлоги зронять білий цвіт. На порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги до ріженьки. Кликну, свисну вороного. Час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. І смереки цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло. Кликну, свисну вороного. Час мій коню, час, час. Перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Гей, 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 гей. Дякую, дякую. Дякую.
Ваші оплески чарівним вокалісткам. Це була справжня музична вистава. Я не знаю, як ставити бал, тому що всі три ну просто чудові. Долучайтеся до своїх зіркових тренерів. Ви молодці! Біжіть!
Молодец, умница, дай тебе
Наймолодші учасники нашого шоу будуть дивувати нас талантами у конкурсі «Тисни кнопку». Я буду ставити питання, той, хто знає правильну відповідь, буде тиснути на кнопку і вражати нас своєю дитячою безпосередністю. Готові? Тож зустрічайте! Нікіта Білецький з команди Насті Каменських.
Это очень классно, когда я победил, можно кайфовать, что ты выиграл.
Єва Коцюба з команди Володимира Горянського.
Я очень хочу победить, ну, чтобы там мама за меня радовалась и купила собачку.
Софія Аль-Хадіді з команди Наді Дорофєєвої.
Прийшла сюди позмагатися і повиступати, і перемогти.
Как можно кого-то выбрать из них лучшего?
Не знаю. Давайте спочатку спробуємо, чи працюють наші кнопки. Давайте. Працюють! Я вам ставитиму запитання. Які запитання будуть з картинками? Натискати потрібно тоді, коли ви впевнені, що знаєте правильну відповідь. Домовилися, Єва? Ти мене чуєш?
Да.
<laughs> Ми починаємо. Малюки, кого ви бачите на екрані? Євочка?
Чебурашка.
Правильно! А хто це?
Он такой персонаж, когда он смешной. Но я не люблю такие игрушки. Я люблю такие игрушки, симпатичные.
А що тобі не подобається в Чебурашці?
Ну, она хорошенькая, просто если бы у нее были маленькие уши, то я бы ее забрал.
Ми дивимося на екран. Чи знаєте ви цього персонажа? Єва! А! Знову Єва! Микита точно знає цього персонажа. Єва, хто це?
Он похож на тот, кто ленится.
Хто лениться?
Лемур.
Лемур? На лемура похож, так? Як звуть цього дядю, знаєш? Ні, не знаєш. Микито, хто це?
Потап. Потап.
Хто такий Потап? Єві, розкажіть.
Потап це... Ні, давай ти. Ні, ти. Ні, ти. Я не знаю, хто це. Ти знаєш. Не знаю. Знаєш. Кажу тобі, не знаю.
Нікіта, ну ти чоловік, розповідай.
<laughs> Я тільки слово його знаю. Коли людина закінчує співати, він натискує на кнопку.
То хто він? Тренер шоу «Голос країни».
Гіни.
О, давайте дивимося на екран далі. Хто це?
Оля Флемот. Ні.
О!
Теперь она будет проверять еду.
А що тобі в ній подобається?
У нее белые волосы, как у меня.
Ми йдемо далі. Хто це? Знову Єва.
Я быстрая. А это какой-то хомячок с большими усами. Мне не нравится она. В неї щось очі такі здорові. <laughs> Я би подарила цю тварину мамі, бо дуже лице схоже на маму. <laughs>
Кому б суддів ви подарували лемура?
Могилевской.
Вау! Чому?
Тому що вона така сама, як оцей хом'як.
Я хом'як! Ідемо далі. Я буду ставити питання. Ви маєте сказати, що означає це слово. Доброта.
Сегодня я суперсильная.
Що означає слово доброта?
Ну, например, хорошие поступки делаются, например, кому-то помогать.
А ти робиш добро?
Иногда да.
Яке? Що саме?
Ну, например, дедушка стоял, так я ему уступила место, но дедушка не хотел сесть.
Так, солодкі мої, йдіть до мене. Ви сьогодні молодці, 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 молодці. Біжіть до своїх наставників.
Клас.
Боротися за суддівський бал, який, можливо, врятує життя команді нашого «Маленькі гіганти», я запрошую танцювальні пари. Зустрічайте! Нікіта Малакі та Вікторія Сметанюк, команда Насті Каменських.
Ми хочемо виграти, пройти далі.
Ми піднімемося на сходинку вище.
І ми не будемо боятися на сцені великій виступати.
Ілля Шикол та Катерина Сачко з команди Володимира Горянського.
Тут не поодиночке вылетает, а целая команда. Так что нужно приложить максимум усилий, чтобы наша команда прошла дальше.
Дар'я Волк та Сергій Місєвра з команди Наді Дорофєєвої.
Мы соревнуемся с очень сильными соперниками, и мы хотим их победить.
Yeah. Young Money. Nicki Minaj. Justin.
Show you off. Tonight I wanna show you off. What you got? A billion could've never bought. We gonna party like it's 30-12 tonight. I wanna show you all the finer things in life. So just forget about the world, we young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya, 'cause all I need is a beauty and a beat who can make my life complete. It's all About you. When the music makes you move, baby, do it like you do.
Ваші оплески танцюристам! Яскраві, потужні. Це був справжній танець команди, а не конкурентів. Ну, біжіть до своїх наставників.
Мася, умничка, чего вы испугались? Молодцы.